Нейромережа озвучила G T A п'ять українською мовою, і це не клікбейт. Ідею я взяв у Артеко, але у його відео був занадто короткий проміжок часу, і він був озвучений чесно так собі. Через це я вирішив спробувати сам і знайшов нейромережу, яка за якісь там одинадцять баксів змогла зробити це набагато краще, і я можу продовжити, якщо вам сподобається даний формат. Тож, погнали дивитися!
Гей, всі зверніть увагу! Ніхто не постраждає! Ні, відкрий двері, буде гірше, ніж це! Гей, гей, а, ходімо! Нічого не роби! Ідемо! Вставай, вставай, руки за спиною!
Ну давай мені все, що Дай мені все, що ти хочеш.
Звичайно, що ти думаєш? Я думаю, тобі сподобається.
Навіть не думай про це!
Це гаряче. О, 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 залізь сюди.
Там сиди тихо, я займаюся пластиком, не вибухай, слухай. Мем, засунь цих кретинів у шафу, що ти робиш? Назад, ходімо, залиш нас в спокої, поспішай, ми нічого тобі не зробили.
Так.
Усе готово, зателефонуй, я дзвоню. Go, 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 go! Go, go, go! Добре, ми можемо це зробити!
Так? Покажи мені
Га-га!
Повільно та
гроші.
Давай!
стабільно те. Повільно і стало.
О, ось воно!
Добре. Ага, тут достатньо для нас всіх, щоб насолоджуватись.
Залежить від того, як на це дивитись.
Нам потрібно йти! Затримай ЦП! Дайся, я його зловив!
Я бачив твоє обличчя. Я буду пам'ятати тебе, виконуєш тисячу речей кожного дня. Може бути, ти переконаєшся, що це варто.
Я бачив його очі. Він божевільний. Ніхто не... Божевільно, що? Лайно! Їй не потрібно було це робити! Йдемо! Потім буде час для смутку!
Так, ти правий.
Поїхали!
Я встановлюю заряди. Вони на таймері, тому готуйтесь. О, черт, вони чують сирену! Ебать, поліцію, бачиш, це штора перемикається. Апірка!
Не будь ідіотом!
Ти не повинен був бути поліцейським. Рухайся! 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 Вони відповіли на неправильний дзвінок. Глупі кишки! У нас є вікно, поїхали!
Машина тут! Йдемо! Рухайся, давай! Малюк міг зіпсуватися! Цього не було в описі роботи! Лягай! Поїхали до машини! Рухаймось! Хай кожний сам за себе! Боже, що ти так довго? Заткнися нахер і веди! Вау! Бачиш ту халепу? Я зараз прижму цю бічку до скла! Бачиш це? Так ти справжній...
Я не О, я не хочу про це говорити.
О! Так що давай!
Біс! Я думаю, я всередині. Чорт, чорт мене кусає. Поспішайте, ви, хлопці, мертві. Йди на! Йди на! Йди на!
Гаразд, давайте дістанемось до вертольота.
Якщо ми швидко рухатимемося, ми зможемо об'їхати потяг. Ми наближаємося. Копи йдуть на нас. Вони ще не зробили цю машину. Лише коли побачу цю пташку, повірю в неї. Майку! Чорт, чорт, чорт! Блокпост! Поверніть праворуч, об'їжджайте потяг, чоловіка.
Так, добре, до чорта. Ідемо, забудь про машину. Добре, ми можемо піти цим шляхом до вертоліта. Ні. Ей, дотримуйся плану. Що залишається вірний плану, давай! Де до чорта вертоліт? Бувай! Я збираюся зайти ззаду. О, біс! А! Чортове ліжко! Хтось пустив собаку в нього. Гаразд. Бред буде в порядку. Нам потрібно дістатися звідси. Ой, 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 Ісусе! Ключ! Ти маєш втечі звідси.
Але це не так.
Я залишу тебе, Майкі. Ні! Боже, я не буду... Я, бля, буду втрачати кров. Йди! Ні! Матюки! Ось і все!
Дякую за перегляд.
Бийте мене! Ви не посиди!
Я.
Ви
Стоїте тут, щоб закінчити мене! Іди нахуй! Іди нахуй! Іди нахуй! Іди нахуй! Сховайся нахуй!
Я тобі казав!
Я тебе кохаю! Ах, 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 що ти натворив? Ме! Ти дурний! Дякую! Я не знаю, про що ви говорите! Тримайтеся подалі! Якщо ви підійдете до мене, вона буде, блядь, мертва! Тримайтеся подалі! Допоможіть! Допоможіть! Боже, допоможи мені! Ні! Ні! Тобі! Ти, ти!
Прощавай.
Не завжди був гарним чоловіком, не завжди гарний громадянин. Він не помер героїчною смертю, але він був людиною, наш Господь.
Був розп'ятий з двома горошинами.
Не повинен судити, ми народжені в гріху, і ми помираємо в гріху. І в цьому Майкл, як будь-хто інший. Отче, ми не знаємо Твоїх безмежних таємниць, що ви покажете милосердя до нашого друга.